Вітаю, Миколаїв, двадцять шосте листопада, двадцять п'ятий рік, але це не важливо. Покажу, тема буде, чому багато хто там пише, пропадають кизили, не приживаються. По-перше, дивимось, який стовбуряк, а який стовбур. Рослина посаджена п'ять років назад була, ось тут невеличкою. Виросла, навіть вже плодоносила, все, пропала. Рослина, яка в минулому році була викопана людині, хотів придбати сіянець великий для запилення. І так не склалося, то приморозки, то він відмовився, бо дорого за нього. І ось так вона, як я її викопав, і чекала вона свого продажу, просто була прикопана, тяп-ляп, як-небудь. Ось, ось навіть корінчики оброблялись мотоблоком. Дивіться, вона жива, здорова. І тут, до речі, тут зовсім не поливалося. Від слова зовсім, тому що вона посаджена і цей садок тут не поливався, вже не поливається. І він вижив. Він був зимою викопаний, і він вижив. Бачимо, ось зелене. Зелене. Питання. Значить, в чому? Значить, посухостійка культура. Посухостійка культура, хоч і поверхневе коріння. Вбити його тяжко, але легко. Отак, як ми вбили. Бачите, ось, ось так само, само посаджені були саджанці разом з тим, що ми викопали. Вони вже з плодовими, це сіянці, вони з плодовими бруньками. Вже він плодоносить. Ну, звісно, малий розмір. Так само було і з цим саджанцем. Ось такий він був. Бачимо, ось бачимо, я спеціально перевернув, коріння живе. Живе, гарне коріння. Але він засох. Він засох повністю зверху, а корінь живий. Чому? Тому що ось бачимо бірочки, і ми робили на нього щеплення навесні. Вже пішла така вегетація майже. Він почав прокидатися, і ми наробили кучу щеплень, купу щеплень. І все зайве, де там листочки були, обрізали всі зайві гілки. Тобто в нього майже не лишилося, ну ось були лишилися, бачите, він покидав свої гілочок для вегетації. І все. Я рахую, що він від цього загинув, тому що був у мене вже теж такий досвід, коли обрізаєш занадто дерева, тому що не спрацьовує насос. Я мільйон раз пояснював. Корінь, листя, це все воно зв'язано. Все воно працює в тандемі.
Навесні і влітку корінь працює, навесні корінь працює на стовбур, качає, прокинає, просинаються бруньки, і потім оте листя, оті гілочки працюють, дають поживу в корінь. Іде туди пожива через листя в стовбур, звідти волога і теж поживні речовини, які є в землі. Якщо ми навесні обрізаємо листя, корінь качає, але не отримує, не прокидається нічого, майже нічого. От те, що прокинулося, видно, мабуть, йому було замало. Ну, це така моя думка, а ви давайте розкажете, так воно не так. І все. Це неодноразово вже спостерігалося на деяких деревах, на багатьох деревах. Що коли обрізаєш, так я хотів колись омолодити персики. Обрізав, і вони пропали. Тому що теж начебто пішла вегетація, я зрізав, думаю, коріння качають, прямо сік-тік, все було добре, але він весь витік. <laughs> Отак і тут. І ось так ми начебто доглядали гарний саджанець. Ну, викопуємо, викопуємо, тому що тут вже посадимо, у нас тут вже яблуньки, посадимо грушку. А так, а так пропадає від неправильного догляду. Я завжди це казав. Неправильний догляд. І кизил краще в перші роки не обрізати і не трогати йому. Зовсім не трогати. Роздавати рости, як буде рости. Приклад, я ж кажу, ось той саджанець, який ви бачите, він просто в міжряді прикопаний, він не в рядку. Це доказує те, що він був на деякий час закопаний, його мали прибрати, але він лишився. І він вижив. Він ні разу ні при посадці не поливався, ні впродовж сезону. Все, тримаємось, саджаємо підщепу, пересаджуємо кулянти, і все буде добре. Ячмінь наш зростає. А тут насіння вже посіяно гіркого мигдалю, антипки. Антипка там. Тут у нас гіркий мигдаль посіяно, тут у нас жардель посіяно на підщепу. Тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, в чому не розуміється. Дякую захисникам за чисте небо. Працювати на цій землі.